Мої вітання в ефірі «Час новин», у студії Катерина Можаєва. Далі про події середи у Києві та на Закарпатті. Протистояння тривають. Майдан захищається, закарпатці мобілізуються. Де закарпатський «Беркут»? Активісти стежили за автобусом із бійцями. Захопили ОДА. Громадяни зайняли кабінет голови обласної адміністрації Олександра Ледиди. Спалити все. Рукописи не горять. Позачергова сесія. Мукачівські депутати небайдужі до останніх подій у столиці. Мукачево з Києвом. Містяни провели народне віче. Підключення до цифри. Жителі Берегівщини стануть активними глядачами М-студіо. Євромайдан вистояв важку ніч і нелегкий день. Середа виявилася не без протистоянь, постраждалих і загиблих. Як повідомив «Українській правді» керівник медичної служби Майдану Олег Мусій, з боку мітингувальників двадцять п'ять померлих, серед яких журналіст і близько п'ятисот поранених. Окрім того, прямо на сцені поранили Олександра Турчинова. Водночас сайт ем ве ес рапортує про сім загиблих силовиків. У протистояннях в Києві поранили і двох закарпатців. На Майдані стоять кілька тисяч активістів, у Михайлівському соборі більше ста поранених. Разом із тим, на центральній площі столиці перебуває велика кількість людей із сотень самооборони Майдану. Більшість присутніх напружені, люди кажуть, що не збираються залишати місце протистояння. Протестувальників від правоохоронців відокремлює невисокий палаючий напівметровий вал із покришок, колод і дощок. Народний депутат України Віктор Балога звернувся до закарпатців. У зверненні йдеться: у ці складні хвилини я звертаюсь до всіх своїх земляків, до закарпатців. Шановні друзі, якщо ми з вами хочемо жити у вільній країні, якщо не хочемо бути рабами, усі, хто може, негайно вирушайте на Київ. Знаю, що нас тут і так уже є немало, але ситуація вимагає від кожного бути на Майдані. Робота є для всіх, починаючи від тих, хто є достатньо сміливим, аби діяти на передовій, закінчуючи тими, хто здатен якісно забезпечувати господарську частину протесту. Тому кожен за першої ж можливості повинен виїхати до Києва і перебувати тут доти, доки буде потрібно. Україна потребує кожного з нас. Вночі ужгородські активісти перевіряли наявність закарпатського «Беркуту» на базі на вулиці Гранітній. Однак побачити його не вдалося. За інформацією мітингувальників, з бази виїхав мікроавтобус, у якому, можливо, перебували бійці. Однак представник «Беркуту» запевняє, що всі по домівках, а автобус поїхав на ремонт. Та чи дійсно це так? Дивіться в наступному сюжеті.
Ніч на дев'ятнадцяте лютого для ужгородських активістів розпочалася з чергування. За інформацією, яку вони отримали, закарпатський «Беркут», а точніше один мікроавтобус, виїхав з бази дислокації у невідомому напрямку. Мітингувальники розділились. Частина чергувати до облдержадміністрації та головного управління У М В С, всі інші – на вулицю Гранітну, де знаходиться база «Беркуту».
Від сусідів, які живуть поруч із базою «Беркуту» в Ужгороді, прийшла інформація, що от автобус «Беркута» виїхав. Ми зразу змобілізувалися, приїхали всі сюди, поговорили з працівниками «Беркута», вони нас запевнили, що автобус виїхав на ремонт. Ну, знову ж таки, виникає питання, що на ремонт це значить перед якоюсь далекою дорогою. Тим більше маємо неофіційну інформацію із міліцейського середовища, що їх дійсно готують до відправки на Київ. Тому тепер перед нами стоїть задача, як не допустити цієї відправки. Поки що всі тут чергуємо, частина наших людей чергує біля управління міліції обласного.
Біля бази «Беркуту» також чергує ужгородський автомайдан, який автомобілями заблокував виїзд з бази беркутівців. На запитання активістів, де зараз знаходяться бійці, один із їх представників запевнив, всі бійці знаходяться на відпочинку по своїх домівках. А чому виїхав вночі один з автобусів, представник пояснив тим, що техніку ремонтують. Втім, мало хто в це повірив.
От хотіли переконатися, «Беркут» тут чи поїхав кудись, якщо поїхав, то куди? На Київ чи управління?
На Київ ніхто не їхав.
А автобус, сказали, виїжджав звідси.
Просто білий Богдан тут був, або білий, да, ми бачили.
Да, ми бачили білий Богдан, який тут стояв у дворі, їх охорона була на вулиці.
Автобус поїхав в автогосподарство.
Вже не людьми?
Якими дітьми?
Скажіть, будь ласка, де бійці «Беркуту» знаходяться?
Ну, в нього заходили люди. Ну, я бачив просто особисто.
Дома. На відпочинку.
Дома. На відпочинку.
Знаходиться посилений варіант несення служби на базі.
Другий автобус у нас на території бази.
А цей, що вночі пішов на автогосподарство?
Була така вказівка, ну. Догнали відремонтувати в случаї виїзду, щоб автобус був справний.
Тож загони «Беркуту» активісти так і не побачили. Розходитись вони не збираються. Кажуть, будуть тут чергувати доки потрібно, щоб закарпатський «Беркут» нікуди не поїхав. Щоправда, якщо вже не поїхав.
Закарпатських даїшників, які прямували у Київ, перехопили і роззброїли під Рівним. Люди заблокували автобус, облили його бензином та порізали колеса. Про це інформують рідні правоохоронців, які переповідають слова самих даїшників. За наказом вони у кількості дванадцяти чоловік виїхали на Київ у вівторок. Вже вночі середи під Рівним їх перехопили і роззброїли. Когось жорстоко побили, госпіталізували чотирьох людей. У закарпатських правоохоронців забрали форму, табельну зброю і посвідчення. Рідні правоохоронців шоковані, адже досі немає жодної інформації, як даїшникам повертатися додому. Із самого ранку середи будівлю Закарпатської О Д А забарикадували зсередини. Дерев'яні конструкції на дверях і вікнах. Кілька десятків правоохоронців контролюють ситуацію всередині, інша частина – на дворі. А чиновники до одинадцятої години повинні були покинути робочі місця.
В Ужгороді мітингувальники таки захопили Закарпатську обласну державну адміністрацію. Міліціонери, які перебували всередині, будівлю покинули. Чиновники залишили свої робочі місця. Активісти захопили і кабінет голови О Д А Олександра Ледиди.
Восьма сорок п'ять у Києві фіксують двадцять п'ять смертей, продовжується протистояння. Львів, Франківськ, Житомир готові до активних дій. За Україну, за свободу, за народ. Мобілізуються і студенти Ужгорода. Від факультетів з різних частин міста рушили на центральні вулиці. Мета – зібрати якмога більше небайдужих на театральній, досить кровопролиття, досить смертей, досить мирних, безрезультатних переговорів. Час переходити до активних дій, впевнені молоді люди.
Ми маємо ворога єдиного, ми з ним маємо боротися. І я, я надіюся, що молоде покоління розуміє, що нам жити в цій країні, якщо ні, нам прийдеться тікати. Я думаю, що мене кожен ужгородець почує, старший, молодший, будь-який. Це, це справа честі кожного.
Десята година, Київ. Правоохоронці заблокували під'їзди до столиці, перевіряють машини. Активісти захопили базу спецпідрозділу «Беркут». Луцьк. Підпалили офіси ка пе у і партії регіонів. Ужгород. Кількатисячний натовп співає гімн України. Члени народних рад, депутати, діти, матері, пенсіонери, студенти, навіть викладачі. На театральній більше трьох тисяч людей різного віку, статі та з єдиною метою.
Ми майбутнє України, ми далі будемо жити ми, не наші батьки, не наші дідусі, а ми і наші діти. І ми зараз повинні щось зробити для наших дітей, для себе. Ми повинні жити в Україні, ми не хочемо бути під владою якихось проросійських організацій. Ми Україна, ми незалежні, ми вільні.
Я висловлюю, як і будь-хто, свою громадянську позицію, тому що я не згодна з тим, що відбувається в нашій країні. І, власне, ну, підтримую те, що роблять студенти, вони також висловлюють свою громадянську позицію. Це вияв якраз органічної солідарності.
Пом'янули хвилиною мовчання тих, хто за краще сьогодення та майбутнє розплатився власним життям. Слава Україні! Героям слава! Разом і до кінця, банду геть, Київ до бою, Ужгород з тобою! Прокричали небайдужі і рушили вулицями міста до облдержадміністрації. Далі без коментарів. Підійшли до будівлі. Озброєні активісти сирими яйцями, палицями, камінням, вилами, граблями часу не гаяли, чути звуки вибухів, розбитого скла. Буквально за кілька секунд двері, вікна рознесені вщент. Як це було, дивіться далі. Активісти захоплюють будівлю.
Міліція з народом. Живим коридором та оплесками проводжали правоохоронців, які перебували всередині і були вимушені покинути приміщення. Наступна мета – кабінет голови обласної адміністрації. Тут активісти вилучили здобич – портрет Віктора Януковича, який розбили на дрібні частинки.
Ну, ми захопили ОДА, звільнили її, а не захопили. Тепер народ керує Закарпаттям.
дванадцята. Київ. У Михайлівському соборі понад сотні поранених. Львів. Народна рада взяла область у свої руки. Хмельницьк. Під будівлею ес бе у в активістів почали стріляти, поранили трьох людей. Ужгород. Будівлю облдержадміністрації захопили активісти.
Ні вікон, ні дверей, повна хата людей. Тільки сьогодні вже не представників влади, а активістів.
Наразі в будівлі записують на чергування. Вже наступного дня планують всередині перше зібрання депутатів, на якому очікують передачу влади народу.
Спадщину до музею. Картини відомих закарпатських художників, які висіли в кабінетах Закарпатської ОДА, активісти вирішили зберегти. Адже це культурна спадщина та історична цінність. Олена Смерека докладніше.
Картини іменитих художників, які досі прикрашали стіни облдержадміністрації, активісти вирішили передати до музею. Твори мистецтва зібрали з усіх кабінетів, в тому числі і з кабінету губернатора області.
Треба сказати, що будучи, я не побачив, щоб були якісь перешкоди. Все абсолютно нормально, добровільно відкривалося.
Займались описом цінностей працівники музеїв та мистецтвознавці.
Значні цінності художні закарпатські мають зберегтися на всякий випадок, щоб уникнути якихось пошкоджень або чого, то художній музей забирає свої, які тут експонувалися, а краєзнавчий свої.
Кажуть, на час збору картин жодного зникнення зафіксовано не було, однак в теперішніх умовах це крок необхідний.
В музеї переписали п'ятнадцять робіт, я продивився роботи. На ринку європейському, київських, якщо би взяти, оцінити Бокшая роботу, не менше одна робота може стоїти сто тисяч доларів. Ну, і Ерделі, і других, Кашай, Бокшай, це, Бокшай – це наші шедеври, це наш батько.
Молоді люди, що охороняють будівлю, першими розібрали барикади, встановлені ще до обіду. Кажуть, нищити майно, звісно, ніхто не буде, однак таким чином вдасться уникнути повторення ситуації в київській адміністрації, де непомірні матеріальні збитки списали на активістів.
Будівлю Закарпатської ОДА захопили, частину місії виконали. Далі активісти рушили до головного управління ем ве ес. «Варцаба, виходи!» – пролунало звернення головному міліціонеру області. Чекати очільника довго не довелося. Як завжди, усміхнений головний міліціонер Закарпаття спустився до активістів. Василь Варцаба дав слово офіцера, що жоден активіст не постраждає від дій закарпатської міліції. Крім того, запевнив, що всі підрозділи залишатимуться вдома. Варто нагадати, що вчора на аналогічній зустрічі з представниками Закарпатського майдану на те ж саме питання генерал-майор так і не відповів. А чого варте слово пана Варцаби, покаже час.
О другій годині поширилася інформація про дим на території обласного ес бе у. У дворі структури невідомі особи спалювали мішки документів. Жодних пояснень ужгородцям не дали. Центральний вхід виявився зачиненим навіть для журналістів. Далі без коментарів.
А що ви палите?
Що ви палите, хлопці? Який то мусор, то попки, який мусор?
А що так ніколи не палили?
Передумали палити? Так. Це наскільки нелюдами треба бути, правильно? Що заяву не легше написати на звільнення? Хлопці, що ви палите?
Я вас попрошу, ми без зброї, так що будьте адекватні, добре?
А що ви палите? Ну, то говоріть, спілкуйтесь, ми вам адекватні питання задали.
Серед міста взяли...
Що ви палите?
Що, що ви палите?
Дівчина тут у дворі горить. Машина приїде, пожежники будуть виконувати свою роботу? Вимкнула.
Пішли, пішли за мішками!
Титульні.
Титульні є?
Що виламали ворота в ес бе у, типа хай підтягнуть людей, бо вже питають, чи є доступ до державної таємниці.
Хай, хай кинуть обратно тот мішок.
Вас просто питали через
А що, а що ви не спілкувалися? Що ви палите?
Я вам казав, хлопці.
Бачили, що це студенти, які
Грифом таємно документи не палять.
Я з ними говорив.
П'ять хвилин тут стояли і швидко все це зробили. Давайте сюди людей.
Далі у випуску про небайдужих мукачівців і нових глядачів М-студіо. Тож рухаємось далі. Позачергова сесія. Мукачівські депутати небайдужі до останніх подій у столиці. Мукачево з Києвом. Містяни провели народне віче. Підключення до цифри. Жителі Берегівщини стануть активними глядачами М-студіо. Мукачівські депутати зібралися на екстрену сесію. Єдине питання, що винесли на розгляд – засудження дій влади та категорична вимога до президента схаменутися і припинити кровопролиття.
Ми маємо на сьогодні практично початок вирішення тих наболілих проблем не за столом переговорів, а зброєю в руках Початок переговорів силовими методами.
Наш гарант, який має повноваження більше як цар, більше як Іван Грозний мав колись в Росії, забув, де він знаходиться, за що він відповідає. Взагалі, я е, спостерігаю, що він е, просто знущається над всіма всім тим народом, хто не згоден з його позицією. Як сказав Чечетов, він розводить нас усіх як котят. То один день говорить одне, то другий, другий інше. Взагалі кровопролиття не треба. Але він один може лише зупинити цю бойню. Один єдиний. І заставити того гаранта Конституції, щоб він прийняв рішення, тому що бойня може перейти у громадянську війну. А громадянську війну е, зупинити зараз буде неможливо.
Всі ми переживаємо за майбутнє нашої держави, за майбутнє наших дітей та онуків. І з огляду на це, безумовно, ми також маємо дати відповідну оцінку. І та бездіяльність, яка демонструється органами центральної влади і особисто гарантом Конституції, вона ні в якому разі не може перенестися на наші структури, на виконавчі органи та органи місцевого самоврядування. Те, що сталося в Україні вісімнадцятого числа, це справді вже перейшло у громадянський конфлікт. Можливо, навіть і не боятися цього слова, бо це вже громадянська війна, розв'язана правоохоронними органами проти власного народу. Так, і це справді буде оцінено ще істориками як гуманітарною катастрофою, яка вже триває в нашій державі дев'яносто днів. Я би хотів найперше закликати керівництво військових частин, органів внутрішніх справ, е- воєнізованих формувань Служби безпеки України, які дислоковані в Закарпатській області, місті Мукачеві, ні в якому разі не видавати злочинних наказів, які би могли вчинати, вчиняти будь-яку протидію мирним протестувальникам в Закарпатській області, так і в місті Мукачеві.
Про які речі сьогодні може йти мова? Вся відповідальність за сьогоднішнє кровопролиття і за оце, цю ескалацію, за ці всі наслідки, які вже тривають в нашій державі понад дев'яносто днів, лежить в першу чергу на владі, на президенту, на керівниках силових структур. Хто дав право кому відбирати саме святе, Богом дане життя людині? Схаменіться, будьте люди, бо лихо вам буде.
Буде колотися держава, то означає, що ми на двадцять, тридцять, а може і більше року одвержемося ще назад, а ми і так не багаті у всій державі.
Я не хочу другої Югославії, не хочу інших гарячих точок у світі і висловлюю занепокоєння всієї педагогічної громадськості міста нашого, батьківської і учнівської. Ми не просто звертаємося до нашого гаранта, а давайте ми будемо ставити йому категоричну вимогу, щоб він врешті-решт зрозумів, І щоб йому його оточення, якщо він сам цього не може розуміти, довело, що це останній шанс, це останній його може бути крок, щоби припинити це кровопролиття.
Міська рада вирішила: перше. Підтримати справедливе прагнення народу України та його кращих представників на Майдані в місті Києві до демократії, гідності, справедливості та засудити неадекватні силові методи в діях правоохоронних структур та провокацій з боку учасників протистояння, підтримати звернення міського голови міста Мукачева Золтана Ленділа до президента України Віктора Януковича від вісімнадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року щодо термінового припинення кровопролиття та негайного початку переговорів з представниками громадянського суспільства. Третє. У зв'язку з трагічними подіями, які відбулися в столиці нашої країни, місті Києві вісімнадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року та смертельною небезпекою, яка нависла над нашою батьківщиною, закликати міські, селищні та сільські ради нашого краю та країни висловити свою підтримку народу України в його прагненні до демократії, гідності і справедливості.
Накипіло. Мукачівці, які досі стримували невдоволення, на народному вічі висловили свою категоричну позицію – ні бандитській владі у місті. Зібралися, як і планували, на тринадцяту годину біля пам'ятника Кирилу і Мефодію. Виступи були імпровізованими, а заклики ставали дедалі радикальнішими. Як будили активісти мукачівців і де завершили віче, Юрій Павлишинець в деталях.
Площа Миру по обіді нагадувала вулик. Як і обіцяли громадські активісти днем раніше, народне віче провели за планом. Люди, що прийшли на площу, оточили імпровізовану трибуну і чекали на конкретний план дій. Час від часу вигукуючи лозунги «Банду геть». Обурені останніми подіями в країні, вимагали присутності на вічі й міліції, яку так і не вдалося вмовити вийти до народу.
Де є начальник міліції міста Мукачева, який має захищати людей, які проживають на цій території? Де є він?
Алло, а ви готові зараз прийти на площу Мира? Нас тут багато. Алло?
З кожною хвилиною мітингувальники радикалізовувалися все більше.
І якщо прийшов час братися до зброї, товариство, то не чекаймо цього. До зброї! Слава Україні!
Від мирного стояння на площі та пустих балачок протестувальники вирішили перейти до більш рішучих дій.
Без політиків та чиновників мукачівці, не дивлячись на дощ, все-таки зібралися на народне віче. Саме народне. І люди сьогодні виступали досить такими радикальними закликами і навіть сформували колону, яка пішла пікетувати міліцію, а в планах навіть пікетування ер де а.
Організованою колоною люди вирушили до відділку міліції. По дорозі активісти вихлюпнули свій гнів та знищили інформаційну табличку з символікою партії регіонів. Під стінами міліції мітингувальники стали кільцем, та до них ніхто не вийшов.
Протестною ходою мітингувальники рушили до районної адміністрації. Втім, і там громаді не вдалося зустрітися з тими, хто представляє президента. Заспокоїти людей вийшов голова райради, однак громада не реагувала на аргументи, що президентська вертикаль і представницький орган не одне і те ж саме.
Я не є в партії. Ну і слава Богу, добре, що не є, бо друге діло. Ну може люди, ну може можемо щось зробити тут. Тут ми можемо щось зробити, чи не можемо?
Тим часом один з активістів у масці проник у будівлю і виніс звідти портрет Януковича, який одразу розтоптали, а потім спалили. Далі частина активістів проникла у кабінет голови адміністрації. Про повалення представника президента в Мукачівському районі оголосили вивішеним з вікна прапором.
Ближче до глядачів. М-студіо з кожним днем розширює коло своїх телеглядачів. Відтепер бачити програми телеканалу можуть жителі берегівських сіл. Завдяки підключенню телеканалу М-студіо до місцевої кабельної мережі про життя краю зможуть знати набагато більше закарпатців.
Віднедавна телеканал М-студіо почав працювати у цифрі. Головна перевага нового сучасного цифрового формату – висока якість зображення і звуку. Ще один плюс – бачити програми телеканалу відтепер можуть жителі тих районів, куди раніше сигнал не доходив. Згідно із законом, оператори кабельних мереж повинні включати у пакети мовлення місцеві канали, які транслюються на їх території. Працівники ж кабельних мереж не сумніваються, дивитися закарпатський телеканал глядачі будуть залюбки.
В настоящее время, на сегодняшний день, так как у нас на территории Украины появился прием оригинальных э, каналов, то есть цифрового телевидения, запустилась э, один из каналов М-студии, и мы решили вот этот э, канал запустить в кабельное телевидение Береговского района. Соответственно, телевидение э, будет работать на частоте восемьдесят пять мегагерц плюс э, в звуковом формате Д К.
Програми М-студіо після підключення до місцевої кабельної мережі зможуть дивитись, окрім самого Берегова, і жителі більше десяти берегівських сіл.
Это как ближние села, так сказать, Мужиево, Доброселье, э, Вилок, который немножко уже в другом районе, э, в Косине, э, в Малой Бегани, в Бегани и, соответственно, в, Бе- в городе Берегове э, в экспедиции.
Аби трансляція телеканалу стала можливою, на вежах встановили передавачі цифрового мовлення, звідки, власне, зараз і передається сигнал.
По географическому расположению город Берегово, это мы знаем, что закрыт со стороны восточной, так сказать, со стороны Ужгорода, Мукачева. Поэтому мы решили, или совместно со студи-, М-студией, решили запустить этот канал э, с Хуста, с Хустского передатчика. Поэтому мы установили антенну э, в районе экспедиции и э, приняли уровень сигнала, цифрового сигнала, который мы могли, соответственно, д-, э, пропустить или запустить в, в каналы нашего кабельного телевидения.
Місцеві жителі вважають підключення закарпатського телеканалу М-студіо до місцевої кабельної мережі великим позитивом, адже вони зможуть отримувати більше інформації, а отже і бути в курсі усіх головних подій краю.
В Берегове сегодня праздник. Сегодня пришла новая информационная программа, которая э, такого еще не было, где люди могут видеть наши программы, наши новости. Это самый кайф. Это действительно люди Берегова, люди Закарпаття голодные на свою информацию.
Тож з переходом на цифровий формат аудиторія М-студіо значно розшириться. Нагадаємо, віднедавна наш канал бачить у Свалявському районі та інших селах, де досі сигналу М-студіо не було.
Далі коротко про події, які чекають Україну і Закарпаття, зокрема у четвер. День жалоби двадцятого лютого вшановуватимуть загиблих активістів Майдану. Думка громади – закарпатці проти кровопролиття. Особливий розпис – історія про Мукачівську каплицю Стрітення Господнього. Далі не пропустіть прогноз погоди, а я бажаю вам, аби мир і злагода взяли верх у нашій країні. Хай щастить!